Усім привіт! Відзнімаю відео по враженню встановленого переднього моста від Т сорок на М Т З вісімдесят на свій тракторець. По експлуатації його він відорав у мене весняну оранку, відорав осінньої багато, тим більше важкої оранки було багато. Навіть буквально одинадцятого грудня він я ним ще орав був, доорував такі якби залишки. Тобто по враженню по передньому мостові, при тому, що він, резина в мене, бачите, яка, це так тимчасово якби в планах купити нову, але по враженнях це доволі хороший міст. О, так як він самоблокуючий, так як він, е, е, получається, тут собачки стоять, при виключенні роздачі в мене е, кардани стоять при транспортному переїзді. Я був пробував, не виключав роздатку. Восьму передачу і по асфальті йдеш, вже йде гул, вже йдуть отут шмаркаки, сальник пускає вже, тобто, получається, получає навантаження від оборотів, не витримує, що підвісний, що хрестовини вже починає вилітати. Е, солідол, іменно смазка сама з хрестовин. А так виключив на транспорті, переїхав, куди треба, приїхав, на яке, куди там треба працювати, передка включив і давай в роботу. Е, по передкові якби питань взагалі немає. Передок отлічний по ремонтопригодності, якби, е, так як я його був купив, він беушний, мені треба було все одно руки прикласти. По розборці три шпильки тут, три шпильки з тої сторони, бортова уходить, проблем немає ніяких. Виходить хрестовини вон, е, з полуосьою, виходить, хрестовинки перебивав, вообще проблем немає. Виходить е, чулок звідси, два, два штопори вибив, чулок ушов. Тобто по роботі, по розборці взагалі проблем ніяких. Якщо згадаю, я на роботі робив, іменно працював з вісімдесят другими мостами, іменно портального типу, не балочного, іменно портального, то там це так, поки виведеш стакана з бортової, це треба двох чоловік, а то й це можна пупа надірвати. Поки іменно до цих конічок розібрати, треба було чулки, щоб її завести ту конічку, там ті всі і зазори треба було все регулювати, десь чуть зазор з'їдає зразу конічку, або обрізає по різьбі, обрізає самого вала, полуось. Іменно, як казали просто в народі, макогони, обрізає. В цим мостом проблем нема ніяких. Тобто, якби його на трактор хватає в повному обсязі. О.
І одне, що я скажу, що от при встановленні, хто бажає, взагалі, то есть, якби кому треба, є більш детальні обзори, можна буде відзняти. І при встановленні переднього моста збільшилась нагрузка на двигун, навантаження. Бо тому що при оранці, якщо я раніше орав завжди шостою передачею, плуга вчепив, прийшов, приїхав, ору, приблизно там вісім, вісім-десять кілометрів він йде, але йде пробуксовка. Тобто виходить, що він якби при шостій передачі він мав би йти там десь, ну десь десять кілометрів, по-моєму, мала би швидкість бути. Но йде пробуксовка, швидкість втрачається, зчеплення ґрунту, двигун тратить свою енергію на, от, на пробуксовку, і йому він якби собі трактор йде. Вже як я поставив дужчий передок, при тих самих, казав, роботах, включаю передка, пробуксовка задніх коліс зникає, краще зчеплення з ґрунтом і навантаження на двигун. Получається, що я вже повну йду вже десять кілометрів, пробуксовки немає, навантаження на двигун. Через то я вже ору п'ятою, переходжу на п'яту, швидкість в мене виходить так, як раніше була. І все, він якби, то есть навантаження з передком чувствується зразу. Це для тих, хто казав би, що якби з передком трактору легше. Легше тільки в тому випадку, що виїхати десь по проходимості, іменно по роботі, тобто якби зменшується пробуксовка, збільшується проходимость, але на двигун аж ніяк не легше. Тобто якби такі моменти. На що цього я якби спорити можу. О. Кому хто бажає, будь ласка, яку що встановлюйте, бо тому що він по ціні він набагато дешевший за вісімдесят другого моста, за того хочуть нормальні гроші, за беушнього, тим більше не знаю, що там всередині в ньому. А з Т сорок він на порядок дешевший, а виконує роботу на порядок, яку що на рівні, а то я б сказав би навіть кращу, чим вісімдесят другого міст. Тобто, те, що кажуть, що він там слабенький мост, ну, я з погрузчиком ним не працюю, але на мої роботи його хватає за очі. О.